38 маскувальних сіток подарували рівненські школярі для наших військових, котрі наразі проходять навчання на Тучинському полігоні. Заступник міського голови Галина Кульчинська розповідає, що усі школи відгукнулися на прохання військових про допомогу та у короткий термін змогли зробити маскувальні сітки.
Ці маскувальні сітки, яких не видають. Ішли травневі свята. Ми зробили дуже просто. Там не було ніяких кличів від начальника управління, від мене. Просто з заступниками директорів і з дітьми зустрілися самі військові. Кажуть, поможіть, якщо хто може. Все. Кожна школа сплела дуже швидко таку сітку, а деякі школи навіть по дві.
Командир розвідувального батальйону ОК «Захід» Микола Капінос висловив подяку учням нашого міста та відзначив, що маскувальні сітки є важливими для успішного проведення військових дій.
Незабаром наша військова частина вирушить в зону АТО. І дійсно в батальйоні гостро стоїть проблема забезпечення саме маскувальними сітками. От, маскувальні сітки дійсно важливі для скриття наших об'єктів, які будуть знаходитись в базовому таборі чи під час виконання завдань.
Також військові провели екскурсію полігоном для рівненських школярів. Ті мали змогу побачити буденні умови наших солдатів, походити у окопах та оглянути військову техніку. Учениця 25-ї школи Вікторія зазначає, що армія на телеекранах та армія в реальному житті – це зовсім різні речі.
Те, що ми дивимося по телебаченні, і те, що ми побачили на власні очі, це просто емоції зовсім інші. По телебаченню це якось так все просто, а в житті це зовсім не просто, і навіть атмосфера тут така напружена. Наша країна буде вільною, і нехай вони повертаються живими додому.
Найближчим часом розвідувальний батальйон під орудою комбата Капіноса відправиться на схід України захищати територіальну цілісність нашої держави. Павло Невесенко, Валерій Гарматюк у ритмі подій.